Шановні глядачі, продовжуємо далі розбиратися в питанні оплати праці. І сьогодні ми обговоримо, який повинен бути перший крок для того, щоб змінити діючу систему оплати праці. А саме, в побудові правильних взаємовідносин між громадянами України, це мова йде про фізичних осіб, по відношенню до держави в питанні оплати праці у вигляді отриманої заробітної плати, це першочергово заборона та скасування нарахування на заробітну плату. І замість цього використовувати відрахування заробітної плати. І зараз ми з вами розберемо приклад сьогоднішньої існуючої системи оплати праці і яким чином вона повинна бути змінена. А саме, що наголошую сьогодення в системі оплати праці. Візьмемо мінімальний розмір заробітної плати і за рахунок цього ми вже проведемо розрахунок. А саме, єдиний соціальний внесок на сьогоднішній час складає 22%, або це 1474 гривні сплачує роботодавець, він же податковий агент, державі за найманого працівника. Але цю цифру бачить тільки роботодавець, тобто цифру у вигляді єдиного соціального внеску. Найманий працівник дану цифру, дані відсотки не бачить. Якщо взяти розмір мінімальної заробітної плати 6700, то саме нарахування на заробітну плату відбувається за рахунок єдиного соціального внеску. Якщо зробити відповідні підрахунки, то ми отримаємо цифру 8174 гривні, обходиться один найманий працівник роботодавцю за те, що він сплачує на його заробітну плату єдиний соціальний внесок у вигляді 22%. І далі вже, якщо розуміти, що заробітна плата працівника складає 6700, то відбувається вже відповідні відрахування, які вже бачить сам працівник. І відповідна виплата відповідності до цих розрахунків буде складати, що працівник отримує вже на руки 5394 гривні. Це сьогоднішня існуюча система. Повторюсь. Роботодавець у вигляді податкового агента сплачує державі єдиний соціальний внесок за свого найманого працівника, тобто він працює як податковий агент, і він повинен його весь час обраховувати, свого найманого працівника. Відповідності до цього сам найманий працівник цього не бачить і цього не розуміє. Він тільки бачить цифру, наприклад, як розмір мінімальної заробітної плати, від якої вже відбуваються різні відрахування. А що там нараховується, які відсотки, для чого це? Це для найманого працівника не цікаво, і він це не бачить, і цього він не розуміє. Але при цьому сам роботодавець податковий агент розуміє це і бачить, і для нього складається як обов'язок кожного місяця сплачувати державі. І це відбувається за рахунок нарахування на заробітну плату. Це сьогоднішня існуюча система. Як ми саме пропонуємо? Ми пропонуємо, щоб найманий працівник, коли він влаштовується на роботу, він вже бачив всі відсотки, всі цифри у суму вже нарахованих відсотків податків у вигляді вже своєї заробітної плати. І він буде бачити цифру 8174 гривні. Тобто таку цифру він буде бачити, коли буде влаштовуватися на роботу. І саме з цієї цифри буде починатися відрахування у вигляді податків та зборів. І саме вже сам найманий працівник буде розуміти і бачити, куди саме йдуть відрахування свого заробітної плати, щоб він бачив всю прозорість своєї заробітної плати, що з заробітною платою відбувається в дійсності. І відповідно, якщо він вже отримує на виплату на руку, то він отримує також 5394 гривні. А чому така цифра? Це вже питання інше. Бо саме дана система, яку ми пропонуємо, наголошую, що треба зробити відрахування заробітної плати. Чому саме така система і що це надасть в першу чергу працівнику, в тому числі і виборцю, ми обговоримо вже в наступних відео. А саме хочу наголосити в завершенні цього відео, що відповідності до вищесказаного у вигляді прикладу має бути прийнятий, важливо, шановні глядачі, законопроект про окреме утворення податкового кодексу системи податків фізичним особам. Тобто, для того, щоб це змінилось, треба, щоб був відповідний законопроект, бо в відповідності до законів відбувається нарахування, відрахування, а законодавство, як ви всі розумієте, приймають обрані представники влади, яких обирають виборці. І саме найголовніше, щоб працівник бачив, що відбувається з його заробітної плати, повинна бути прозорість. А прозорість може бути тільки у вигляді відрахування заробітної плати. А для цього треба, щоб це було на законодавчому рівні прийнято. Тож, шановні глядачі, ми в наступних відео обговоримо подальше, що це дасть для, і в першу чергу, що це дасть для працівників. Який сенс і який результат буде це для працівників. А взагалі існуючу систему треба змінювати для того, щоб кожен розумів, що відбувається з його заробітної плати. Бо це дуже важливо. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Дякую.